Добрий день! Сьогодні говоримо про те, як виховати толерантну дитину. Стежте за спільним спілкуванням у родині. Будь-які жаргонні вислови впливають із неймовірною силою на формування особистості дитини, тому потрібно уникати цього, завжди стежити за своїм мовленням і коригувати дитячі звички лихословити. Розповідайте дитині про народи світу, їхні звичаї та обряди. Часто батьки не знають, чим розважити своїх дітей. Варто завжди починати із розмов. Спеціалісти радять спілкуватися з дітьми на цікаві теми про різні народи світу, тим більше інформації в інтернет-ресурсах зараз достатньо. Говоріть про зовнішні відмінності та обмежені можливості людей. У когось є родима пляма на щоці, у когось кирпатий носик, великі очі тощо. Ми всі різні. Часом люди скалічені зовні, але мають добре серце, глибоке мислення та здатні на подвиги, на відміну від зовні красивих людей. Розповідайте про відмінності людей у всіх сферах життя. Хтось фарбує в зелений колір волосся, а хтось носить паранджу. І все це ми можемо побачити у сучасному суспільстві, тому дитина повинна проявляти стриманість у своїх емоціях. Не варто толерувати поведінку, яка порушує соціальні норми. Батьки так прагнуть навчити дітей толерантності, що діти починають плутати поняття та терплять несправедливість від людей, які виявляють неповагу, обманюють та ображають. Цей момент також слід обговорити із дітьми. Дякую вам за увагу.